Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам, кавалерка, скажу, тако в мене знову почалися безсонні ночі. Знову тої самої. Мушу нині йти в аптеку, купляти собі щось для сну, бо я вночі просто бужуся, сижу і чекаю, Бог зна чого і що. А рано встаю, шоста година, я вже на ногах. Але вже кавалерка проснулася. Зараз хочу попрати, бо сьогодні вже свята немає, випрати, поприбирати в хаті. Знаєте, в хаті завжди роботи хватає. Але ви, кавалерка, знаєте, не дивлячись на те, що за вікном, що в хаті, що на душі, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і взятися до роботи. Ми не виняток, і ми живемо точно так само, як всі люди, де би вони не були. Так що, кавалерочка, сьогодні знову планів собі намалювала, але не знаю, що з того всього вийде, тому що, знаєте, у нас зараз більше життя прив'язане до Т Ц К і до цього. Але вже йде якесь там просвітлення, але то все з часом розкажемо. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я вже і покупалася, я кажу, що завжди є плюси, коли людина рано встає, бо вже і покупалася, і голову помила, і посушила, і вже готова навіть малюватися, а потім сижу і думаю, ну то ти зараз намалюєшся в версії, що будеш робити? Ну що будеш робити? І знаєте, сижу, чекаю, подивлюся, який то сьогодні буде день. Бо кажу, у нас все, бачите, вчора в Т Ц К їхали після обіду і довго там затримались, пізно приїхали, вже нічого не хотілося, я вам так по правді скажу, абсолютно нічого. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. І скажу вам тако, хочете, не хочете, але кожна людина рано має вставати і стріпуватись. Ну, а мені завдяки Блек, то він мені і спати так не дає особо. Але вночі тако мене збуде, кавалерка. Я його на пеленку поставлю, знаєте, бо він губиться по тому. Я його на пеленку поставлю, і він піде в туалет, далі лягаємо, далі спимо. І ви, кавалерка, пишете: "Галина, а чому такий лук в тапочок?" Ну, кавалерка, що знайшла, то вбрала. Всі тапки під диваном, він десь їх ходить, носить, ховає, гризе. Я не знаю, ну, в мене один мій, а один Віталіка, ще й, курва, права нога, ні, ліва нога, але вдіта на праву. Ну, то вже як є, ну то що зроблю? Мала дитина в хаті. Вчора до Блека кажу: "Блек, ти так вже поправив", кажу. Я дивлюся, Віталік вчора мене поки не було, ще му насипав цілу миску, він то то змотлошив. Я в шоці, а вночі, як не дай Бог, двері не відкриті на кухню, в нього паніка. Він починає скавуліти, бо він так любить вночі ще під'їсти. Так ще ходить, навіть під'їдає. Так що, кавалерочка, ми.
Візерунки малюєш.
А я сама можу.
То кожен колір має свій запах, напевно.
Угу. Що годі їх було купити.
Ще які?
Годі було їх купити. Син не може ніяк стишити. Той пес.
Та хоче допомагати, а ти не даєш. Молодець.
Для мене туалет то індивідуальна тема. У мене туалет має бути чистюсінький. Може, скільки того прання собі? То правда. Файний той когутик, я то скажу.
Файний? Угу. На всі випадки. Мене ти власне.
Трохи сі відволікаю, я то скажу по правді. Абсолютно. Як прибирати, то я одна. А як бардаки робити, то ти перший. Видиш, як воно є? Не знаю, що сі чепити, правда? Не. Все йому треба обнюхати, подивитися. Віталік, дай, будь ласка, мені сміттєвий кульок на сміття. Ті кросівки, кавалерка. Дивіться, на. Дивіться.
Говориста.
То якось гризе середину. Верх знає, що не можна, напевне, а середину можна. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, в нас на дворі чотири, сім градусів тепла, дуже холодно, тому я сьогодні шапку вже вдіваю. Ну, я взагалі вже черевики витягнула осінні, бо реально дуже-дуже холодно. І ще маємо таких справ сьогодні, але вечором все вам розкажемо. Але з тобою.
Фу, Блек. Пеленку міняєш о другий день. Боже, та ти мені все порвеш. Якесь... Тако мушу його брати, тако заспокоювати і казати тако: Блек, Блек, не можна, не можна гризти. Ти чемна дитина. Та ти мусиш бути чемний. Подивися, який ти вже колобок в нас став. Та, легенько, легенько, та, легесенько, легенько, легесенько, легенько, легенько. Хотів лискати, а там косметика. А тобі не можна. А як Галя заспокоює Блека, каже: Блек, ти чемний є. Та не можна кусати, скільки раз говорити, Блек. Та ти мене вже скоро всю обгризеш. Просто всю обгризеш. Ну, дитина, видите, по дупі дати не можна, крикнути не можна, ну а що? Рятуємося як можемо. Все він гризе, все він хоче мене вкусити. Якби міг, то би заліз мені в голову зразу. Ну, він кусає, він, він, себе, він себе бавить, то дитина. Він має купу ігрушок, він має купу ігрушок і він чепився мене. Скажи мені, любов моя єдина, коли ти будеш чемним? Коли? Ну коли? Дай цьому. А ну, покажи кавалерці, як ти лапу даєш. Фу! Не можна. Він кусає, він, кавалерка, мене кусає. Бо я кричу! Як Галя кричала? Не можна! Не можна! Командо. Видите, крик, як на дітей, так і на Блека реагує. Не можна! Нечемний песик. Блек нечемний. Після слова нечемний. Такі чудесенькі, файнесенькі. Давай. А їсти хочу, а їсти во. Все, тепер по цьому. По годинах будемо їсти. Бо ти далі си не влізеш того в двері. Я не знаю, кавалерка, у вас так само є в нього де спати. Він там не спить. Я не можу зрозуміти, чому. А іграшки так гризе. Дивіться. Я вже тако ховає. Ну, так. Він собі просто гризе. О, о, нагадався.
Показала.
Нагадався колега, що там є що гризти. Фу. Зараз тако ще піде спати. Ну йди, йди спи. Я вже тебе не трогаю. Так, то в смітник, то сюди. Ой, кавалерочка. Ви знаєте, ну, зараз просто така ситуація в нас. Ви знаєте, що ми заздалегідь готуємося до Миколая.
Тому що маємо дуже багато Миколаїв з Віталіком. Пам'ятаєте, минулого року Віталік їздив в дитячі будинки з хлопцями і роздавав Миколаїв. Але там діти пишуть, що вони би хотіли на Миколая. То ми зараз чекаємо вже листи. В жовтні мають вже бути, щоб підготуватися. Ну, а мимо тих дітей, що в мене є подружка Оксана, яка має п'ятьох дітей. Я їм теж кожного року роблю Миколаї. І саме, знаєте, саме основне, що я Оксани питаюся, може щось треба твоїм дітям? Вона ніколи нічого не говорить, ніколи. Все, все в них є, все в них є. Але минулого року Наді, Наді курточку Миколай приніс, а того року, ще не знаю, буду до неї дзвонити і питатися. Але старшим дівчатам точно, бо коли би до них не приїхала, завжди дивляться на мої годинники, знаєте, з електроточки. Тому я вже готуюся, так відкрито не можу сказати, знаєте, але якісь та й виберу їм, кавалерка. Якісь та й виберу їм. Але вже починаю, знаєте, бо потім на один час то дуже так затратно і дуже сильно б'є. Зразу видно, що купа грошей йде. Але то таке, що то робиться раз в рік. Святий Миколай ходить. І треба завжди, я вам то завжди говорю, що завжди треба робити добро, завжди. І ми зараз просто в такій реальності живемо, що зараз такі всі агресивні, злі. Але мимо того ми маємо також, ну, не забувати, що комусь гірше і комусь треба більше допомоги, ніж нам. От кажу, чого? Сьогодні такий важкий день, що я вам не можу, кавалерка, передати. Мені сьогодні так морально важко, що капець. Але мусимо триматися, кавалерка, як би не було, вперед, тільки вперед. Каже, зрада наша. Хто то такий малесенький є? Там садик? Садик де? Ну, куртку не носиш? Ну, так, ходи. Візьми курточку. Що моє золото таке біленьке? Дитина така моя маленька. Не любить.
Файна тобі в тій шапці.
То ясно, на дворі холодно. Я шапку тільки хоч.
<laughs> Кажу, файно, вона каже, та ясно, на дворі.
Ні, та бо я шапки, я, знаєш, колись, як я була менша, я шапки не любила. А один раз, як я собі <coughs> протягнула вуха, голову, що мене боліло, все, після того шапка то є мій колега. Перші шапки Максимові були, а тепер вже шапку собі купую, бо вже Максима голова так не росте. Ну, але але на дворі дубак. О, флешку вся не видно. Правда, хлопці не занесуть до хати, бо ми вже не встигаємо, зараз заберемо, потім Віталік занесе. Але вода мусить бути вдома. Та блекуся! Де ж в садик, де ж до своєї сестри. Добрий день.
Добрий день.